Ексклюзивна пропозиція: будинок мрії з виходом на воду в Riviera Village – ідеальне місце для життя та відпочинку. Пропонується до продажу розкішний будинок на першій лінії Дніпра з власним виходом до води. Це поєднання сучасної архітектури, преміальної інженерії та неймовірної локації. Будинок розташований у престижному закритому котеджному містечку Riviera Village всього за 25 хвилин від Києва. Загальна площа з терасами 406 квадратних метрів, панорамний краєвид на воду, приватний доступ до берега, простора кухня-вітальня, кабінет з виходом на терасу, велика вітальня з каміном, master bedroom з окремою ванною кімнатою, гардеробною та терасою з видом на воду, дві додаткові спальні, загальна ванна кімната, окрема гардеробна, гостьовий банний будиночок 36 квадратних метрів, повністю мебльований, з можливістю використання як окремої спа-зони або гостьового будинку, італійський мармур, натуральний паркет, плитка та меблі преміум класу, вбудований гараж із прямим входом у будинок, професійне ландшафтне озеленення, автоматична система поливу, інженерні рішення, сучасна система опалення на основі газового котла, водяна тепла підлога та підлогові конвектори Fancoil, система «Розумний дім», дистанційне керування кліматом, освітленням, безпекою, автоматичний газовий генератор, безперебійне електроживлення у разі відключення, власна свердловина з автономним водопостачанням, багаторівнева система фільтрації та пом'якшення води, ідеальна якість питної води по всьому будинку. Про котеджне містечко. Riviera Village – це не просто місце проживання, а стиль життя, закрита територія з цілодобовою охороною, преміальна інфраструктура та атмосфера справжнього курорту на Дніпрі. Власна набережна, причал для яхт, облаштований пляж, елітний ресторан з авторською кухнею, літній бар з лаунж-зоною, відкритий басейн для дорослих та окремий дитячий басейн, тенісні корти, спортивні майданчики, велосипедні та прогулянкові маршрути, високий рівень приватності, престижне сусідство. Цей будинок – справжня рідкість на ринку нерухомості. Поєднання преміум комфорту, природи, безпеки та автономії створює унікальний простір для життя.
Вуличний шум у вухах, сонце ховається в дахах. Кеди мокрі від роси, пахне ранком у шкірі, пальці ловлять білий дим, час стікає по стінам ним, порожні лавки в парку, тіні плутаються в марку, фари ріжуть ніч на крок.